Вітаю, гарного дня, з вами Тера. І пропоную вам розклад енергії дня. Давайте подивимось, що нам порадять руни, від чого застережуть, на що звернуть увагу, що нам підкажуть. Руна Наутіс, руна Перт, руна Беркана. <laughs> Сполучення рун дуже серйозне, дуже доленосне, я б сказала. Маємо терпіння. Хто йде на по стезі розвитку, треба тримати рівновагу, треба витримку, комусь треба аскезу взяти, тому що розвиток буде краще, будуть відкриватися потаємні знання. І поступово ви дійдете того, що ваше навчання, ваш розвиток буде давати гарні плоди у дні сьогоднішньому. Треба набратися терпіння, стежте за тим, що буде коїться навколо. Не уникайте розмов у сім'ї, будьте уважні до дітей, літніх людей родини, будьте уважні до озарінь, які можуть приходити вам і відкривати достатньо важливі суттєві речі. Можливо, для когось буде відкриття якоїсь такої потаємної речі. Будьте у потоці, будьте в розвитку. Так, зараз ми побачимо ще, що дає нам ще карти допоміжні, яку дають підказочку.
Наміріння, наміріння ті, не боятися таки думати. І якщо ви хочете щось поцілити, да, тобто зробити, то майте на увазі, перш ніж зробити, всі зберіть потрібні аргументи для того, щоб будь-що зробити сьогодні. Це дуже важливо. Воно буде вам коштувати, скажімо так, дуже важливих речей. Для когось сьогодні здоров'я теж треба підтримати, звернути увагу на це. Може проява бути в якомусь аспекті. Але я вам бажаю гарного дня, гарного розвитку подій, миру, щастя, злагоди. На все добре.